Ерін Гантер Коти Вояки "Шлях Вогнезора", розділ третій. Тієї ночі Вогнезір не бачив снів, але спав погано, і коли наступного ранку вийшов зі свого кубла, то почувався досі втомленим. Від яскравого світла його, йому потемніло в очах, а коли він трохи звик, то побачив Золошуба, який підійшов до Ожинокігтя. "Твоє чатування завершено", – нявкнув Золошуб. "Ходімо, знайдемо тобі де поспати". Вони подалися до вояцького кубла, а Вогнезір рушив через галявину до папоротевого тунелю, що вів до кубла Попелюшки. Сіра медикицька сиділа біля входу і лапою перебирала якісь трави. Біля неї була Ясносерда, яка, нахилившись, обнюхувала листочки. "Це огірочник", – пояснила Попелюшка. "Тобі варто почати вже його їсти, щоб у тебе було багато молока, коли народяться кошенята". Ясносерда ковтнула зілля і скривилася. На смак, як мишача жовч. Але то нічого, поспішно додала вона. Я ж хочу найкращого для кошенят. Усе буде гаразд, запевнила її Попелюшка. Приходь за травами щоранку, а якщо відчуєш, що вже на порі, одразу клич мене. Не думаю, що ще довго чекати. Дякую, Попелюшко. Ясносерда кивнула і пішла геть, дорогою зустрівши Вогнезора. Тобі треба зараз багато відпочивати, нявкнув він, коли порівня... коли порівнявся з кицькою. Попелюшка зішкребла залишок огірочника з лапок і вийшла на галявину до Вогнезора. Колись вона була його новачкою, але через нещасний випадок на громошляху пошкодила ніжку і не могла стати воя... воячкою. Вогнезір знав, як важко Попелюшці відмовлятись від майбутнього, про яке вона завжди мріяла, і досі звинувачував себе за те, що не вберіг її. Попелюшко, мені треба знати, що з тобою мені треба з тобою поговорити, почав він. Та не встигла вона відповісти, як позаду Вогнезора пролунав гучний крик. Попелюшко, подивись на мою лапу. О, зореклане, що вже сталося? Пробурмотіла медикішка. Каролапка, найменша новачка, пришкутильгала на галявину, витягнувши передню лапу. Подивись, Попелюшко, медикішка нахилилася, щоб оглянути лапку. Вогнезір побачив, що з подушечкою в неї стирчала колючка. Чесно, Каролапко, нявкнула Попелюшка, з того галасу я вже подумала, що тобі лапу лисиця відкусила. Це всього лише колючка. Але воно болить, закапризувала жовтоока новачка. Попелюшка нетерпляче цикнула. Ляж на спину і витягни лапу. Вогнезір спостерігав, як медикішка акуратно вхопила край колючки зубами і смикнула. З проколу протекла кров.
У мене йде кров, вигукнула Каролапка. Ну так, спокійно відповіла Попелюшка, можеш її злизати. Усі коти час від часу заганяють собі колючки, сказав Вогнезір новачці, яка активно лизала лапку. Мабуть, це не останнє у твоєму житті. Я знаю, сказала Каролапка і підвелась. Дякую, Попелюшко, мені вже краще. Так що піду до всіх. Ми тренуємось в лащовині. Її очі горіли, і вона випустила кігті. Піскошторма мені покаже, як битися з лисицями. І, не чекаючи на відповідь, чкурнула в папоротевий тунель. Попелюшка замислено подивилась їй услід. У піскошторми з нею роботи хоч відба... відбавляй, сказала вона. Та й у тебе не менше, нявкнув Вогнезір. Тут завжди такий рух. Рух – це ж добре, відповіла Попелюшка. Якщо нічого смертельного, звісно. Я рада, що можу прислужити своєму кланові. Її очі горіли ентузіазмом, нагадуючи Вогнезорові про ту новачку, якою вона колись була. Якою Попелюшка стала воячкою. Та той нещасний випадок повернув усю її енергію, як чистий швидкий струмок у русло медицини. Гаразд, Вогнезоре, сказала вона, у тебе теж справ удосталь. Отож, ти сюди не потеревенити прийшов, як я можу допомогти? І, подавши знак вухами, щоб Вогнезір ішов за нею, Попелюшка рушила до ущелини в, камі... в камені й почала перебирати залишок огірочників. Вогнезір сів біля неї і раптом відчув несамовиту потребу поділитися своїм дивним видінням, хоч із кимось. У мене були сни. Попелюшка кинула на нього швидкий погляд. Зазвичай Зореклан посилав сни лише медикотам, але вона вже давно знала, що предки-вояки говорять із Вогнезором. Це не був сон від Зореклану, продовжив Вогнезір. Принаймні мені так здається. Він описав туманний пустир і відчайдушні завивання котів, проте не міг змусити себе розказати ні про примару блідо-сірого кота, що явилась йому в лощовини, ні про видіння в калюжі, ні про видіння котів у річці. Їх можна було надто просто тлумачити: хмара дивної форми, гра світла чи відображення зоряного сяйва в темлі, теплі, темній воді. Попелюшка закінчила розбиратись з травами і сіла біля нього. Вона виглядала задумливо. У тебе цей сон був двічі? Так. Тоді я думаю, що це щось більше, ніж просто шматок м'яса, який застряг тобі в шлунку. Медикицька кілька разів моргнула і додала. Так багато котів могло бути тільки з якогось клану. А ти певен, що це не вітряний клан? Впевнений. Той пустир був не на вітряній території, і я не розпізнав жодних знайомих голосів. Зрештою, вітряний клан нічого не говорив про якісь проблеми. Попелюшка кивнула. Та й ніхто із кланів не говорив. Може, ти ще не відійшов від битви з кривавого кланом?
Ні, Попелюшко, те, що я чув, не було звуками битви. Вони завивали так, наче сталося щось жахливе. Вогнезір здригнувся. Я хотів допомогти їм, але не знав, що робити. Попелюшка обняла його хвостом за плече. Можу дати тобі трохи макового насіння, запропонувала вона. Від нього ти принаймні добре поспиш. Дякую, але не треба. Я хочу відповідей, а не поспати. Попелюшка не здивувалася. Цього я тобі дати не можу. Принаймні зараз, знявкнула вона. Але я скажу, якщо Зореклан мені щонебудь покаже. А ти обов'язково скажи мені, якщо матимеш ще якісь схожі сни. Вогнезір не був певен, що може ще це пообіцяти. У Попелюшки справ і так було під зав'язку, і він не хотів обтяжувати її ще й турботами про нього. Мабуть, я просто роблю з мухи слона, сказав він. Я впевнений, що ці сни припиняться, якщо я не буду про них думати. Він не міг переконати в цьому себе. І вже виходячи з кубла, Попелюшка, відчувши на собі пильний погляд блакитних очей Медикицьки, зрозумів, що не міг переконати в цьому її. На другу ніч після розмови з Попелюшкою Вогнезорові знову наснився сон. Він стояв посеред пустирищ, намагаючись розібрати розмиті тіні, що снували навколо нього, але ніяк не підходили на достатній рівень. «Чого ви хочете?» – вигукнув він. «Як я можу вам допомогти?» Та відповіді не було. Вогнезір почувався так, ніби він назавжди приречений ходити цим затуманеним пустирем, гукаючи котів, які не могли або не хотіли його почути. Коли Вогнезір прокинувся наступного ранку, сонце вже підбивалось високо під над деревами. Він вийшов на галявину, і теплий легіт розкуйовдив його хутро. Сажолап біг через увесь табір із великим клубком свіжого моху для старійшин. Папоротихмарка та Ясносерда приймали сонячні ванни біля входу до ясел, споглядаючи борюкання Мідика та Косарика. Раптом Вогнезір застиг, почувши високе завивання звідкись з табору. Десь неподалік якийсь кіт потрапив у біду. Невже сон переслідує його і наяву? Чи, може, він досі спав, потрапив у пастку? Судник кинувся до ялівцевого тунелю та не встиг у нього зайти, бо звідти з'явились Хмарохвіст і Орлякошуб, які підтримували Довгохвоста. Нижня щелепа його відвисла, він гучно й протяжно завивав. Новак Хмарохвоста, Дощолап, ішов слідом за ними. Його хутро нащетинилось від шоку. Очі Довгохвоста були заплющені, з-під напухлих повік сочилася кров і розтікалась його світлим хутром. «Я нічого не бачу, нічого не бачу!» – Крикнув він. Що трапилося? Запитав Вогнезір. Ми були на полюванні, пояснив Орлякошуб. Довгохвіст зловив кроля, але він вивернувся і подряпав йому очі. Не хвилюйся, заспокоював Довгохвоста Хмарохвіст. Ми вже скоро будемо у Попелюшки. Вона тебе підлатає. Вогнезір пішов за ними до медикішки. Хмарохвіст гукнув Попелюшку, і вони миттю з'явилися зі свого кубла та побігла до Довгохвоста. Як це трапилось? Орлякошуб повторив їй те саме, що допіру розповідав Вогнезорові, та а Попелюшка тим часом заспокоювала Довгохвоста. Його завивання затихло й перейшло в часте дихання. Він весь тремтів. Я нічого не бачу, прошепотів вояк. Попелюшко, я осліпну? Не можу сказати, поки не огляну твої очі, відповіла медикішка. Вогнезір знав, що вона б не стала давати йому марні надії. Ходи сюди і сідай, щоб я могла тебе добре оглянути. Вона повела його до куща папороті біля входу до свого кубла. Довгохвіст кульгав біля неї, важко дихаючи. Дощолапе, принеси мені зволоч... зволоженого моху, наказала Попелюшка, якнайшвидше. Новак глянув на свого виховника, як тільки той кивнув, кинувся виконувати наказ. Решта може йти, додала медикішка. Довгохвостові зараз потрібна тиша й спокій. Хмарохвіст із Орлякошубом розвернулися йти, а Вогнезір підійшов до Попелюшки, яка заспокійливо гладила Довгохвоста лапою. Я можу чимось допомогти? Запитав провідник. Просто залиш мене робити свою справу, відповіла вона, суворим тоном нагадавши йому про свою виховницю, Жовтоїклу. Коли Вогнезір уже повернувся, Попелюшка додала: О, попроси Хмарохвоста, щоб віддав мені до дощолапа до кінця дня. Новак мені тут знадобиться. Добра думка, відповів Вогнезір. Я йому передам. Серце його розривалося від жалю до Довгохвоста. Смугастий вояк не прийняв Вогнезора, коли той вперше прийшов до лісу, і довгий час підтримував Тигрозора. Але коли плани кровожерного воєводи розкрились, Довгохвіст усвідомив, кому повинне належати його серце, і звідтоді став одним із найвірніших вояків Вогнезора. Вогнезір попрямував на галявину і побачив Хмарохвоста та Орлякошуба, які відповідали на нетерплячі запитання Ясносердої. Мишошубка та Сіросмуг також вийшли з вояцького кубла, щоб дізнатися, що відбувається. Провідник підійшов до Хмарохвоста і передав прохання Попелюшки щодо дощолапа. Звісно, нявкнув той, це буде і для нього самого корисно. Що буде з Довгохвостом? Хвилювалася Ясносерда. Він справді осліпне? Попелюшка ще не знає, відповів Вогнезір. Будемо сподіватися, що травма не така серйозна, як виглядає. Мені пощастило, промурмотіла Ясносерда. У мене принаймні залишилося одне око. Поглянувши на стурбовані обличчя котів, Вогнезір зрозумів, що треба звернути їхні думки в якесь інше русло.
Що там з мисливськими патрулями? Спитав він Хмарохвоста Лякошуба. Вам слід повернутись, я теж з вами піду. Щоб не трапилось, клан треба нагодувати. Я поведу інший, запропонував Сіросмуг. Мишошубко, ти з нами? Коричнева воячка кивнула і махнула хвостом. Я захоплю Порохошуба, нявкнула вона і повернулась до вояцького кубла. Вогнезір востаннє глянув на папоротевий тунель. Здавалось, на галявині Попелюшки все було спокійно. О, Зореклане, прошепотів він, не дай Довгохвосту втратити зір. Тієї ночі Вогнезір ніяк не міг вмоститись у своєму кублі. Його лякав той сон. Він уже не так боявся незнайомого пустиря і сполоханих криків котів, яким не мав змоги допомогти. Коли провідник вийшов на галявину, то почув якесь мурмотіння з боку кубла Попелюшки і вирішив зайти дізнатись, що там відбувається. Довгохвіст лежав у папороті біля входу до скелі. Його очі були заплющені, але він точно не спав. З-під повік текли сльози. Попелюшка сиділа біля нього, легко погладжуючи його хвостом на голові. І заспокійливо муркотіла, ніби мама, що сидить біля хворого кошеняти. Вона підвела погляд, щоб зайшов Вогнезір. Тобі хіба не час вже спати? Запитав він. Її блакитні очі світилися в місячному сяйві. Можу спитати з тебе те саме. Вогнезір знизав плечима і сів біля медикицьки. Я не міг заснути, як Довгохвіст. Ще не знаю. Попелюшка підняла скибку пережованого зілля з листочка і обережно приклала до очей Довгохвоста. Вогнезір розпізнав різкий запах нагідок. Кровотеча припинилася, дякувати Зореклану, сказала медикишка, але очі ще досі напухлі. Вогнезоре, Довгохвіст підвів голову, але очей не розплющив. Що стане, якщо я осліпну? Я більше не зможу бути вояком. Про це не хвилюйся, серйозно сказав Вогнезір. Що б не сталося, для тебе завжди буде місце в громовому клані. Довгохвіст протяжно зітхнув і знову опустив голову. Вогнезір сподівався, що йому трохи полегшає, і він зможе заснути. Слухай, Вогнезоре, сказала Попелюшка і приклала ще трохи зілля до очей Довгохвоста. Як твоя медикішка, я наказую тобі відпочивати, і трохи ніжніше додала. Твій сон нікуди не зникне, і ти добре це знаєш. Тобі треба дізнатись, що він означає, і єдиний спосіб це зробити – снити його знову і знову. Аж доти все не з'ясується. Вогнезір завагався. Він не був певен, чи погоджується з нею. Поки що сни не давали жодних відповідей. Гаразд.
Неохоче нявкнув він. Але якщо Зореклан намагається щось мені сказати, було б добре, якщо б вони б робили це трохи зрозуміліше. І, послухавши наказу медикицьки, Вогнезір повернувся до свого кубла. Та цього разу ніч минула без снів. Наступного дня, рано вранці, він зайшов до кубла медикішки, несучи в зубах білку. Попелюшка досі сиділа біля Довгохвоста, що скрутився калачиком і спав. «Ти була тут всю ніч?» – запитав Вогнезір, поклавши білку біля Попелюшки. «А де ще мені бути? Я потрібна Довгохвосту». «Не турбуйся, я не змучена». І ніби сама не чула власних слів, широко позітхнула. «Учора ти мені наказала піти поспати», – сказав Вогнезір. «Тепер, як провідник клану, я наказую тобі. Довгохвостові не буде жодної користі з того, що ти заслабнеш». «Але я турбуюся за нього», – тихо промурмотіла Попелюшка, боячись розбудити хворого. «Я думаю, в нього зараження. Мабуть, у кроля були брудні кігті». Вогнезір глянув на заплющені повіки Довгохвоста. Від учора вони не змінилися, досі були червоні й напуклі, і кіркою з липкої рідини з м'якоті ягідок. «Це погано», – нявкнув він. «Та все одно тобі потрібно поїсти і відпочити. Я пришлю Дощолапа», – наполягав Вогнезір. «Він за ним пригляне і покличе тебе, коли Довгохвіст прокинеться». Попелюшка підвелась і потягнулась. «Добре», – погодилась вона, – «але скажеш Дощолапу, щоби спершу назбирав ще нагідок. Їх багато на вершині звору. Не раніше, ніж побачу, як ти з'їла цю білку». Попелюшка нахилилась над білкою, але знову підвела погляд на Вогнезора. «Я так боюся, що не зможу зберегти йому зір», – зізналася вона. Вогнезір ніжно торкнувся носом до її вушка. «Усі у клані знають, що ти зробиш все можливе, і Довгохвіст це також знає. Але що як цього недостатньо? Усе буде добре, ти чудова медикішка». Попелюшка зітхнула і похитала головою, а тоді таки взялася за трапезу. Вогнезір знав, що марно її переконувати. Якщо Довгохвіст осліпне, Попелюшка неодмінно буде звинувачувати себе, як і тоді, коли при пологах померла кохана сіросмуга Срібнострумка. Він погладив її хвостом по плечу і пішов шукати Дощолапа. Вогнезір вів перед над шляхом до Чотиридерева. Уранці йшов, пройшов дощ, і краплини прилипали до його хутра, коли він простував високою травою. Тепер хмари розвіялись, і небо поволі припливав повний місяць, оточений сяйвом срібносмуги. Вояки, яких Вогнезір обрав для цього зборища, ступали слідом за ним. Ожинокіготь біг майже пліч-о-пліч з Вогнезором. Його очі горіли, здавалося, наче він стримується, щоб не вибігти наперед і погнати вгору схилом.
Заспокойся, нявкнув йому Сіросмуг. Це ж уже не перше твоє зборище. Ні, але перед цим я на всіх був новаком, відповів Ожинокіготь. Сіросмуже, як думаєш, Вогнезір оголосить перед усіма, що мене висвятили на вояка? Провідник глянув на нього через плече. Звісно, оголошу. Але ніхто не повірить, якщо ти не припиниш поводитись як новак, підштрикнув його Сіросмуг. Вогнезір уже чув звуки великого скупчення котів і вловив запахи вітряного, річкового та тіньового кланів у теплому нічному бризі. Він пришвидшив крок. У снах його досі переслідували завивання незнайомих котів. І було б добре, якщо е, добре провести трохи часу між друзями. Вогнезір хотів розібратись зі старими проблемами, замість намагатись зрозуміти, що від нього хочуть ті примари. Але, зійшовши на останній схил перед лущовиною, він раптом застиг. На кілька митей йому здалося, що на нього біжать коти, багато котів. Цілий клан. Громовий провідник моргнув і розплющив очі, не побачивши нічого, крім тіней. Але запах, який він відчував у своїх снах, знову наповнив повітря, і тепер був ще сильніший. Йому здавалося, наче він бачить прищулені вуха і нашорошене хутро, ніби ці коти тікали зі зборища, що закінчилось сваркою. За мить усе зникло, і Вогнезір відчув, як Порохошуб врізався в нього ззаду. Святий Зореклане, пробурмотів вояк, чого отак раптом спинятися? Ми вже подумали, що ти забув дорогу. Пробач, нявкнув Вогнезір. Коли він підіймався схилом, у лапах він досі відчув могутні дуби, роз... досі відчув поколювання. Перед ним чотири могутні дуби розкинули своє гілля, відкидаючи ряхтливі тіні на галявину. Вогнезір на кілька секунд зупинився, щоби пошукати якихось слідів тих незнайомих котів, та від них не залишилося нічого. Не було й блідо-сірого кота, чиє відображення він бачив у калюжі. Вогнезір змусив себе зосередитись на зборищі, махнув хвостом решті клану і пірнув у кущі. Коли вони підійшли до галявини, Ожинокіготь пробіг повз його, свого провідника і зупинився перед плямистою кішкою, яка сиділа за кілька хвостів далі. «Вохролапко!» – вигукнув він, віддихуючись. «Вгадай що?» Його сестра глянула на нього здивованими очима. «Вохроляпка? Це хто така? Попрошу, я тепер Вохрошубка». Ожинокіготь замахав хвостом від захвату. «Справді? Я теж, тобто я теж уже вояк. Мене тепер звуть Ожинокіготь». Вохрошубка замуркотіла і торкнулась своїм хвостом братового. «Вітаю!» Прямо за ними Сіросмуг вітався зі своїми дітьми Буришубом та Перехвостою, чиї вояцькі імена Леопардозірка оголосила на минулому зборищі.
Буришуб був мускулястим сірим котом, дуже схожим на батька, а Перехвоста успадкувала чудову сріблясту шубку від своєї мами, Срібнострумки. Піскошторма одразу попрямувала до Мрічконіжки, воєводи річкового клану, яка сиділа біля великого каменя. Вони тісно здружилися, коли Мрічконіжку вигнав із її кла... власного клану Тигрозір. Річковій киці довелось прожити деякий час у громовому клані. Побачивши, що решта котів так, також пішли вітатися з товаришами з інших кланів, Вогнезір вирушив до високого каменя, де вже чекали Леопардозірка, Чорнозір та Високозорий. Останній вийшов назустріч, помітивши, що Вогнезір заскочив до них на камінь. «Вітаю, Вогнезоре! Тепер, коли вже всі зібралися, можна починати». Вогнезір кинув іншим трьом провідникам, і Чорнозір загукав на котів, закликаючи до тиші, оголошуючи початок зборища. «Я почну з новин тіньового клану», – сказав тіньовий провідник, примруживши очі на інших провідників, ніби вони збиралися заборонити йому першому говорити. Та ніхто не сперечався, хоч Високозорий неоднозначно глянув на Вогнезора, а Леопардозірка роздратовано смикнула кінчиком хвоста. «Здобичі у нас вдосталь», – почав Чорнозір, – «і ми висвятили нову воячку, Вохрошубку». Коти всіх чотирьох кланів привітали Вохрошубку, вигукуючи її ім'я. Вогнезір глянув на плямисту кицьку, яка сиділа поруч із братом. Її очі сяяли гордощами, та він не міг не помітити, що кілька котів із її клану, воєвода Бурошубка, зокрема, промовчали, якось підозріло зиркаючи на Вохрошубку. Вогнезір ледь стримався, щоб не зітхнути. Очевидно, деякі тіньові коти не довіряли їй, бо вона народилася у громовому клані. Також ми помічали все більше двоногів в наших територіях, продовжив Чорнозір. Вони ходять і щось кричать один до одного, а іноді випускають своїх потвор із громошляху до лісу. Відпускають із громошляху? Вигукнула Мрічконіжка. Навіщо? Вони полюють за твоїми котами, Чорнозоре? Ні, тіньовий провідник не дум... відповів тіньовий провідник. Не думаю, що вони взагалі здогадуються про нас. Якщо триматися подалі, двоноги не є проблемою, але вони, мабуть, розлякують здобич, пробурмотів Високозорий до Вогнезора. Я б точно не хотів, щоб двоноги тинялись на моїй території. Тіньові коти найкраще вміють ховатися, упівголоса відповів Вогнезір.
Тим часом Чорнозір закінчив промову і звернувся до Високозорого. «Виходь, тепер твоя черга», – нявкнув він. Вітряний провідник кивнув і вийшов наперед. У Попелястої народилося троє кошенят. Одновус і Багнокіготь вигнали з наших територій лисицю, що завелась біля, на... біля нас нору. Думала, що на пустирі буде жити краще, ніж у лісі. Ми швидко допомогли їй змінити думку. То Багнокіготь вигукнув із-під великого каменя. «Раджу вам взяти це до уваги», – сказав Високозорий Леопардозірці. «Вона прийшла на ваші землі біля річки». «Дякую», – сухо відповіла річкова провідниця. «Нам ще тільки лисиці не вистачало. Я попереджу патрулі». Вогнезір намотав собі на вус зробити те саме. З того боку територія річкового клану була обмежена вузькою смугою, тож якщо лисиця там не осіла, то могла цілком собі знайти і на громовій землі. Тим часом наперед вийшла леопардозірка. Як завжди, у Зенлист біля нас побільшало двоногів, нявкнула провідниця. Вони спускають на воду човни, а їхні кошенята граються у річці і розлякують рибу. Зараз річка зміліла, тому двоногів не так багато, як зазвичай, але в нас усе одно проблеми із живністю. Вогнезір гадав, що це достоту правда. Якщо вода в річці упала, то риби все одно були б, не, було б багато. Але не йому з цим сперечатися, і він знав, що леопардозірка, як і всі провідники, не дозволить своєму клану виглядати слабкими через брак їжі. У громовому клані теж новий вояк, оголосив Вогнезір, коли леопардозірка закінчила зі своїми новинами. Ожинолап пройшов церемонію назовництва, і тепер він Ожинокіготь. Пролунав ще один вибух привітань, а Ожинокіготь тим часом сидів біля своєї сестри, присоромлено схиливши голову. Поки лунали вигуки, Вогнезір вирішив, що краще не розповідати про випадок із Довгохвостом. Була надія, що до наступного зборища Попелюшка його вилікує і все забудеться. Здобичі у нас багато, і двоноги не турбують, закінчив він промову. Не часто зборище закінчується так швидко, щоб без жодних серйозних проблем чи причин для суперечки між кланами. Чорнозір оголосив завершення зборища, і Вогнезір оглянув лощовину. Йому все важче ставало приглядати, як вона виглядала після битви кривавим кланом. Коли трава була червона від крові, тіла котів лежали розкидані по всій галявині. Тоді він втратив своє перше життя і побачив свою бліду тінь поміж вояків зоряного клану. Духи предків дали йому відвагу продовжувати битву, коли сказали, що в лісі завжди жили й завжди житимуть чотири клани. І життя завжди буде таким. Ця думка дивним чином заспокоювала Вогнезора. Щоденні зміни патрулів, важка праця, полювання на здобич і тренування новаків, навіть Такі неприємні події, як поранення Довгохвоста і Вогнезорові незрозумілі сни, здавались малими й незначними поруч із нескінченним колом кланового життя. Вогнезір був частиною довгого ланцюжка котів, які будували свої життя на вірності клану і вояцькому правнику. І навіть коли він втратив своє останнє життя, чотири великі дуби стоятимуть тут, а його ім'я назавжди забудуть.